Коли війна ранить душу, як не втратити любов? Всім привіт! Мене звати Олександра Щукіна, це передача «Любов та війна». І сьогодні ми будемо говорити про те, як не втратити здатність кохати, любити, надихатися та жити далі. І говорити про це сьогодні ми будемо з відомим поетом, музикантом Іваном Сеніним. Привіт, Іване.
Привіт.
Ти сам з Харкова. Сьогодні ти приїхав в Івано-Франківськ. Вчора в тебе був, точніше, ти вчора приїхав, так, у тебе був поетичний вечір, я на ньому була і чула твої вірші. І от щодо любові, я почула, ти сказав таку фразу, що любов – це і сила, і слабкість. Тому до тебе питання, що це все ж таки?
Це одночасно, це дуже складна емоція, як на мене, яка одночасно в собі поєднує дуже багато всього. Чому я так казав, що це і сила, і слабкість, бо ти, як на мене, з одного боку, ця любов тебе дуже сильно наповнює, вона тебе надихає, вона тобі дає якісь сили. З іншого боку, ти стаєш дуже вразливим, як, ну, мені здається, тому що ти фокусуєшся в якийсь один бік, і ти дуже багато зайвого не помічаєш. Ну, не зайвого, а дуже багато іншого не помічаєш. І, ну, тобто це навіть як, не знаю, можна провести аналогію, як оці мультфільми малюють, коли там оці сердечка в очах, і ти просто дивишся захоплено кудись в один бік.
Тобто ти стаєш вразливим і починаєш страждати.
Не обов'язково. Тут мені здається, що ти стаєш дуже вразливим, і якщо щось станеться з тобою в цей момент, щось, то, можливо, не найприємніше, то можуть бути такі наслідки страждання.
Ну, ти поет, і поетів дуже часто надихають саме страждання, саме якісь такі митарства душевні. Чи це правда? Чи можуть надихнути якісь позитивні емоції від кохання саме? Ну, давай згадаємо, наприклад, ці пісні. Найкращі пісні про кохання, вони сумні.
Ну, про якісь нещасні любові. Ну, це, мені здається, якась така певна психологія людини. Ну, тобто, що йому, ну, чомусь значно краще заходить щось таке, от саме, якісь сумні пісні про кохання, а не веселі. Чомусь. Я не знаю чому.
Їх більшість.
Бо, можливо, та, можливо, з іншого боку, тут також ж потрібно, мені здається, коли в тебе все добре, коли ти цим насолоджуєшся, на що тобі про це писати?
О!
Ти цим насолоджуєшся.
Звичайно, що ти можеш це якимось чином зафіксувати, там, написати вірш, можливо, пісню, або в іншому якомусь напрямку мистецькому, в якому ти працюєш, це зафіксувати. Але ну, мені здається, що тобі саме в цей момент тобі, ну, скоріш за все, не до того буде. Ти цим насолоджуєшся. А коли в тебе навпаки щось не так, то звичайно, що тобі потрібно цю емоцію кудись подіти, і ти її от вже рефлексуєш, ти її якимось чином намагаєшся викинути це назовні. Тому що часто ж буває так само з будь-яким мистецтвом, мені здається, коли ти це пропрацьовуєш, ти це наче як переживаєш, відпускаєш, і все, і воно трошки легше стає.
Ну, зараз дуже багато людей страждають. Я думаю, що через кохання в тому числі дуже багато сімей розсталося. Ти зараз живеш у Харкові, я знаю, що ти не виїжджав з Харкова.
Ну, це суто такими виїздами, так.
Ну, я маю на увазі після початку війни. І, на жаль, війна зараз асоціюється у багатьох людей з розставанням, тому що багато хто поїхав, і так само, як і ти, багато чоловіків залишились у Харкові. І тим самим зруйнувалися стосунки між людьми. Як ти думаєш, як зберегти стосунки на відстані? Чи це можливо?
Мені здається, що, ну, знову ж таки, тут може бути мільйони плюс один варіантів, і в кожного особиста своя історія. Але мені здається, що якщо вже в стосунках стаються такі випробування, як от те, про що ми щойно сказали, відстань ця, ну, пов'язана з не найприємнішими подіями, якщо, ну, на відстані не залишаються ці стосунки, ну, значить, щось там не так було і до цього. Якщо в такий вразливий момент, в такий важливий складний момент люди не витримали просто тому, що вони знаходились на відстані,
Ну, як продовжити на відстані стосунки? Як це можливо? Як ти уявляєш зараз? Тому що ми не розвиваємо демографічну ситуацію в країні через те, що у нас дуже великий відсоток розлучень, розставань саме через війну.
так, але з іншого боку, в мене є багато прикладів друзів, які там, ну, хлопці служать, а їхні дівчата знаходяться хтось за кордоном, хтось просто в інших містах. І попри це все, в них стосунки залишаються добрими. Так, на превеликий жаль, вони рідко бачаться, але все одно вони залишаються разом. Тому мені здається, тут питання, я ж кажу, більше виключно до того, що їх щось, цих людей насправді пов'язує, чи просто оце питання відстані може бути таким, як відповіддю.
На питання, якими стосунки були насправді.
Так.
Тобто війна, вона підсвічує проблеми у стосунках, які були між людьми.
І не тільки в стосунках. Мені здається, це, на превеликий жаль, ми маємо дуже такий страшний оцей лакмусовий папірець сьогодні для багатьох обставин, ситуацій і всього-всього-всього іншого. Тому що от почалась повномасштабна війна, почався цей жах, почалися дуже серйозні випробування для людей. І в цей момент почало Почало ставати зрозуміло, що так, що не так. Де чорне, де біле, так само і в стосунках, просто не тільки в любові, коханні, а й просто в відносинах між друзями і все інше. Тобто це все стає на своє місце, все стає зрозуміло.
Якщо говорити про любов як найсильнішу емоцію, чи може вона рятувати емоційний стан людини під час війни? От тебе як митця, як поета, що рятувало? Які емоції допомагали тобі творити далі? Чи це любов?
Я думаю, що і любов, безумовна, і тут я б сказав, що любов в цьому широкому сенсі слова, не кохання навіть, а прям любов. А любов і до людей, з якими ти знаходишся поруч, любов до країни, любов до цієї землі, любов до, я не знаю, всього, що ти робив до цього. І ти розумієш, що саме це тобі і дає якісь сили залишатися в тому ж самому Харкові, тобто весь цей час. Тому що ти любиш це місто, ти любиш цю країну, ти любиш людей, які тут знаходяться. Ти розумієш, що ти з ними і надалі хочеш залишатися тут. І так само, і безумовно, ну, там, любов до, навіть кохання до когось, воно також надихає, воно також дає тобі сил, коли, ну, я думаю, я не відкрию якусь велику таємницю, що кожен з нас в якісь такі важкі моменти, він починає пригадувати найголовніше, найосновніше, що його взагалі тримає в цьому житті. І так само любов.
Що тебе тримає в цьому житті?
Любов, кохання і невеличкий відсоток святої ненависті до тих, хто все це зробив.
Як ти вважаєш, любов і кохання, в чому різниця? Тому що у нас є в нашій українській мові два слова.
Так. Особисто моє визначення цього, я колись навіть намагався дочитатися, зрозуміти, де проходить ця тонка межа визначення любові і кохання. Я не зовсім розібрався, тому для себе це було виключно моє ставлення до цього. Любити, там, я не знаю, я люблю музику, я люблю цю країну, я люблю багатьох людей, своїх друзів, знайомих, але кохати можна тільки одну людину. То це свою другу половинку і все.
Ну, зараз, на жаль, наша країна витримує такі випробування, що ми втрачаємо близьких, людей, яких ми любимо, втрачаємо не тільки через те, що розстаємося з ними територіально, але й фізично, тому що гинуть герої, вмирають люди і від хвороб, які не встигли долікувати через те, що там поїхала або зруйнувала їх зруйнована будівля, і вони не встигли про себе подбати. Як і люди розстаються, як пережити цю втрату і залишитись, не знаю, не втратити цю здатність кохати і любити далі, тому що це дуже боляче втрачати кохану людину.
Я чому так в один ряд поставила? Тому що розставання з людиною, якщо ти розлучення, розставання, це по болі дорівнює якраз втраті. Це не я сказала, це психологи кажуть, що якраз коли ти розлучаєшся з коханою людиною, це настільки ж боляче, наскільки ця людина померла.
Мені важко відповісти, тому що мені здається, що коли людина вже дійсно помирає, в тебе не залишається жодних шансів з нею побудувати, відновити якісь стосунки. Розлучення, розставання – це все одно бодай якийсь шанс на те, що ви знову побачитесь, на те, що ви порозумієтесь і знайдете знову спільну мову, і цілком можливо, що надалі відновите стосунки.
Шанс.
Тому я тут не зовсім згоден з психологами, суто моє ставлення до цього.
Ну, але як пережити, якщо, наприклад, ми говоримо, щоб не сильно драматизувати, от саме розлучення. Як пережити, якщо ти під час війни ти розстався з близькою людиною, але ти продовжуєш страждати. Тут у тебе страждання від війни, страждання від того, що країна в вогні, і тут у тебе ще й втрата близької людини через те, що, наприклад, вона має інші цінності, пріоритети.
Мені здається, це виключно індивідуальний підхід. Кожен сам вивозить цю історію, як він вміє, як він може. Я знаю багато прикладів хлопців, які під час, і дівчат, які під час повномасштабного вторгнення вже, вони розлучилися і потім на емоціях просто пішли воювати. Тому що вони зрозуміли, що мене нічого не тримає.
Ну от, бачиш, тобто любов, вона дає адреналін, вона дає відчуття ейфорії.
Так.
І цього адреналіну не вистачає. І людина йде після того на війну знову шукати адреналіну, і щоб знову якось підживити себе.
Так. Підживити, але знову, ну, мені здається, що це певне заміщення. Тобто це не одне і те саме, це певна така ілюзія. Ти шукаєш адреналіну, але адреналін від кохання і адреналін від перебування десь в окопі – це абсолютно різне.
Але є і люди, які не шукають навпаки адреналіну, а навпаки кажуть собі, що ми ставимо себе на паузу, зараз ніякого кохання, зараз все після закінчення війни, після перемоги, от тоді я буду всім цим займатися, а зараз хочеться спокою. От як ти до цього ставишся? Чи можна кохати під час війни, чи можна собі це дозволити? Тому що багатьом людям вони не хочуть себе, не можуть це дозволити, це, що їм там соромно, що зараз не на часі.
Угу. Мені здається, тут питання до психотипу людини, до характеру, як він себе поводить. Тому що я бачу багато прикладів, коли абсолютно полярних. Хтось навпаки починає, те, що називається, жити це життя наповну. Він там також у мене багато друзів, які довгий час, от, там хлопець з дівчиною жили разом, ніяк не наважувались там ані про якусь там серйозну родину, там, або ще щось таке, або там одружитися. Воно, повномасштабна війна почалась, вони зрозуміли, що так, а завтра може і не бути. Значить, давай швидко розписуватися. Значить, ну не давай швидко, але мені здається, що ці обставини їх підштовхнули до цього кроку. Так само, а є такі люди, які навпаки, те, про що ти говориш, що вони а як ми сьогодні можемо там то, то і все інше, стають на паузу. Це, ну, мені здається, як за принципом, коли небезпека бий, біжи, так само і тут щось схоже таке, що хтось починає наповну, хтось навпаки відкатується і, ну, просто завмирає.
Ну, ти як поет, як можна сказати, провідник, тому що поети, ну і всі митці, вони дають настанову суспільству. От яку б ти настанову дав суспільству щодо кохання? Чи треба відкладати, чи не треба відкладати?
Та мені здається, Симоненко вже сказав, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Ні, ну, тут дійсно без якогось пафосу, без якихось високих поетичних надбудов. Ми сьогодні насправді живемо в таких обставинах, такий історичний момент, що завтра може і не бути. Навіть сьогоднішнього вечора може не бути. В незалежності від того, де саме ти знаходишся по території України. Звичайно, що є більш небезпечні місця, але з іншого боку сказати, що в Україні зараз є якесь абсолютно безпечне місце, не знаю, можливо, хіба що якась там станція метро, з якої ти ніколи не будеш вилазити, але там також можуть статися якісь не найприємніші обставини.
Я знову про любов, тому що з ким ще, як не з тобою, говорити про любов, тому що у тебе просто шикарні вірші, саме про філософію, про осмислення цього почуття в тому числі. І як дізнатися, що ти закохався? Як ти про це дізнаєшся особисто?
Мені здається, це якийсь такий момент, коли ти в певний момент ти просто розумієш, що, ну, я не знаю, як лампочка включається, ти розумієш, що все, це саме та людина. Тобто і це може відбутися не відразу, а може відразу.
З першого погляду.
Може бути, чому ні? А може бути так довгий час, що ви спілкуватиметеся, і ти тільки потім зрозумієш, що ти відчуваєш значно більше до цієї людини. Чому ні?
Як сказати про те, що ти любиш?
Ну,
Чи треба про це говорити? Можна це сказати?
мені пощастило, тому що в мене є поезія, я можу через поезію сказати.
І як ти, якщо не секрет, от, наприклад, коли зізнавався у коханні? Ну, чи якісь такі приклади в тебе були?
Мені здається, що я про це писав.
Ти писав вірші.
Я про це писав, і тобто це не було такого, що, я не знаю, день че я став на коліна і такий, я тебе кохаю. Тобто всі стосунки, які в мене відбувалися, я виписував.
Ти виписував, і потім вона здогадувалася, що це, напевно, про неї.
Звичайно. Звичайно, тому що часто бувало таке, що
Ти так не дарував їй вірш, так, ось це про тебе. Вірш дарував.
дарував. Було. Давно, але було.
А, наприклад, якщо людина не вміє писати вірші, то що робити? Як зізнатися у коханні, сказати, що, наприклад, зараз, от під час війни, людина хоче сказати щось близькому. Можливо ж, зараз, знаєш, можна заміняти. Кажуть, що можна не говорити «я тебе кохаю», наприклад, написати «як ти».
Це можна сказати, я тебе кохаю?
Ну, мені здається, що це як ти, це більше до питання саме любові до людей. Тому що, ну, ми всі, так, саме цієї турботи, хвилювання, бо, ну, ми всі зараз, можливо, трошечки менше, тому що обставини якось вщухли, і переважна більшість, мені здається, наших, ну, можливо, друзів, знайомих знаходяться десь в більш безпечних місцях, але на початку повномасштабної війни я пам'ятаю, що це також до питання того, хто важливий, хто не важливий, кого ти любиш, кого ти не любиш.
Турботи такої.
Тому що, принаймні, в мене таке було, що за там буквально перші дні повномасштабного вторгнення я чітко пам'ятаю, кому я писав ці повідомлення, як ти, за кого я найбільше хвилювався, і от тоді я зрозумів, що от воно відразу, тобто ці люди, вони для мене найважливіші, я їх люблю.
А зізнатися в коханні як? Зараз. От зараз.
Зараз мені здається, що тут все залежить.
Просто смс-ку написати можна.
Можна просто смс-ку, можна, наскільки вистачає твоєї фантазії, твоєї кмітливості, наскільки... Тут також питання до людини, наскільки вона емоційно, наскільки вона хоче це показати, наскільки їй потрібно, не потрібно зробити цей жест. Можливо, ти сьогодні знаходишся десь на передку, і ти там з гільз або з чогось іншого викладеш просто сердечко і відправиш своїй коханій або коханому, скажеш, от, я тебе люблю. Чому ні?
Тобто є час для романтики, тому що саме романтика і бажання зробити щасливим свою кохану людину якраз і рятує, і є сенсом пережити цю війну.
Звичайно. Так, так. І мені здається, що цей момент для чогось такого красивого, він є завжди, але сьогодні тим паче, тому що в нас сьогодні дуже, дуже високий градус взагалі всього, що відбувається.
Ти ще казав про любов до взагалі людей. Яким буде суспільство наше українське після війни? Як ти бачиш трансформацію суспільства, особливо через призму життя у Харкові? Ти їздиш по Україні, ти бачиш людей, люди травмовані. Це не стане злим суспільство? От я прошу.
Мені здається, зараз дуже важко сказати, тому що ми знаходимося ще всередині процесу і не до кінця зрозуміло, яким воно буде на момент от нашої перемоги. Тобто, якщо уявити от прямо на цю хвилину і враховувати лише те, що з нами вже відбулось, на превеликий жаль, мені здається, що ми будемо злішими, ми будемо закритішими, ми будемо десь більш різкими, бо ми на даному етапі життя переживаємо дуже важкі психологічні обставини. І От саме зараз ми ще сконцентровані, ми ще зібрані. Тому що я не психолог, але я припускаю, що наша психіка говорить нам про те, що зарано ще розслаблятися. Ще не час. Потім, коли наша свідомість остаточно і чесно зрозуміє, що можна видихати, тоді в нас почнуться дуже багато особистісних і суспільних, мені здається, певних таких, ну, негараздів, які будуть виражатися якраз таки в якійсь, можливо, не найприємніших емоціях відносно оточуючих.
Якщо творчі люди – це душа нації, яким чином вони мають зараз під час війни продовжувати свою творчість і що мають доносити людям? Тобто як вони мають формувати це сприйняття світу зараз? Що від творчих людей залежить?
Звичайно, в певному сенсі мистецтво, культура – це є рупор, і який має проговорювати найважливіші речі.
Які?
А сьогодні, безумовно, це єдність. Попри все, ми маємо і надалі єднатися, тому що єдність.
Транслювати єдність. Ще, що ми транслюємо.
Звичайно, що, як би це патетично не звучало, це має бути любов. Тому що, мені здається, якщо сьогодні ми... Ну, заради чого тоді це все? За що тоді сьогодні воюють наші хлопці і дівчата, якщо це не любов, якщо це не любов до своєї країни, до людей? То тоді за що? За що йде тоді ця війна?
І я з тобою ще погоджуюсь, ти сказав, що ти трошки ненавидиш. Я вважаю, що це дуже правильно, що не треба тільки любити і що ненавидіти – це взагалі нормально. І треба собі це дозволяти, тому що дуже багато людей забороняються, а нас вчили, що ненавидіти погано. Ворогів ненавидіти – це адекватно.
Так. І це, ну, як на мене, в нас багато емоцій. Я не ставлюся так, що є погані емоції, є хороші емоції. Тобто це всі мої емоції.
Так, вони всі твої.
Я все це переживаю. Питання в тому, що нам потрібно вміти з ними працювати і правильно їх, ну, тобто, переживати. Тобто, якщо я злий, то я злий. Якщо я там веселий або там чимось задоволений, то я задоволений. І, звичайно, що є певні емоції, які, якщо і вони будуть накопичуватися і не пропрацьовуватися, то це може мати певні негативні наслідки, безумовно, так. Але при тому, я ж кажу, злість, ненависть, ну, я абсолютно це сприймаю і Я не можу сказати, що мені подобаються ці емоції, але я їх абсолютно приймаю.
Але вони є, так. Я просто про те, що треба себе приймати. І я дякую тобі за сьогоднішню розмову. Я бажаю тобі продовжувати бути провідником, продовжувати творити, щоб в твоєму серці була любов.
Дякую навзаєм.
І наостанок я хочу попросити тебе прочитати свій вірш якийсь для наших слухачів, глядачів, який буде надихати їх жити, продовжувати жити далі.
Ну, оскільки ми сьогодні дуже багато говорили про любов, про кохання, то я прочитаю наступний вірш. В житті кожного є людина, якій достатньо просто бути, щоб у будь-яку тиху годину розтрощити спокій здобутий. Не потрібно ні вчинків, ні слів, ані будь-якого дива. Лише присутність. І цей світ перевернеться догори дригом. Усі рішення остаточні про те, що це вже занадто. Ніщо. Бо як дивишся в очі, спрацьовує старий детонатор. А як хочеш жити спокійно, заради усього святого, не оголошуйте мир чи війни, і хай вас краще з самого початку розведуть дороги у різні боки. Але ні, ти робиш останні кроки. Я знову кажу: привіт.
Дякую тобі. Дякую всім, хто нас дивився. Це була «Любов та війна» на телеканалі РАІ, спецпроект організації «Смарт Медіа» і мене, Олександри Щукіної. Будьте здорові, будьте щасливі. Я вас люблю.